ТОП-5 ознак того, що ваш шлюб тріщить по швах. Загинаємо пальці. І так, перше – це відсутність комунікації. Це тоді, коли дружина та чоловік не змогли проговорити і домовитись про своє співіснування та ведення спільного господарства ні до шлюбу, ні після того, як вони його уклали. Наприклад, він хотів, щоб вона варила йому борщі, прасувала йому комірці та чекала його з роботи. А вона навпаки мріяла про те, що вона в шлюбі буде будувати свою кар'єру і буде child-free і там незалежною леді. А вона навпаки чекала від нього, що він буде 24 на 7 з нею, вони будуть разом подорожувати, планувати там власний час, а він замість цього весь час з друзями на рибалці і так далі. І це вони не змогли проговорити, і відтак не знайшли компромісів, і відтак це перша ознака. Друга ознака – це фінансова таємниця. Тобто, коли починається оця тема з окремими бюджетами, з приховуванням бюджетів, грошей, заначки, майно на тата, на маму, на брата, на свата і так далі. Це є ознакою. Третя ознака – це психологічне, економічне та фізичне насилля. Звісно, якщо в сім'ї це відбувається, це очевидна ознака того, що у вас щось не те, і призвести це може до судового процесу як з одного, так і з іншого боку. Тому що якщо ви в позиції жертви, скоріш за все, ви почнете судитись про розірвання шлюбу, відібрання дітей тощо. Якщо ви з позиції нападаючого, то ваші вчинки призведуть вас до того, що можуть бути відкриті кримінальні чи адміністративні провадження, також будете судитись. Потім ще може бути і позбавлення батьківських прав. Отже, четверте – це маніпуляції дітьми. З її боку часто відбувається маніпуляція «я заберу і не дам тобі ніколи дітей». З його боку частіше відбувається «я не буду сплачувати утримання на дітей, не буду сплачувати аліменти». Ну і рідше заберу в тебе дітей, спрячу за заборами, не буду навіть тобі ніколи показувати. І п'ята ознака – це ілюзія «само пройде». Ніфіга воно само не пройде. Коли чоловік та дружина починають чекати, що їх конфлікти якимось чином розсосуться, вирішаться, вони не шукають компромісів, вони не вирішують матеріальні чи якісь інші питання, це завжди приводить їх до суду чи адвоката. Тож, якщо ви загнули хоча б один із п'яти пальців, то я вам рекомендую, зверніться, будь ласка, до адвоката на консультацію, отримайте відповіді на ваші запитання і рекомендації стосовно того, як зберегти сім'ю.